Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. У сучасних умовах викладачу важливо навчитися організовувати уроки онлайн та проводити ефіри з будь-якого місця. Це стане фундаментом для ефективної організації взаємодії між учасниками освітнього процесу як для дистанційної, так і для змішаної форм навчання. Тому сьогодні ми розглянемо преміум функції інструмента Google Meet для освіти. У першу чергу це, звісно, організація звітів відвідування відеозустрічі, створення записів та трансляцій на YouTube. Центральний ресурс платформи Google for Education, який представляє можливості інструмента Google Meet, можна відкрити за посиланням edu.google.com Workspace for Education Meet. Саме ця сторінка містить рекомендації педагогічного центру щодо актуальних оновлень та особливостей використання відеоконференцій для різних версій Google Workspace. Наразі існує чотири версії: Education Fundamentals, Education Standard, Teaching and Learning Upgrade та Education Plus. Огляди можливостей кожного розділу функцій Google Meet містять перехід до спеціальної сторінки, де можна порівняти особливості параметрів і використання для різних версій. Education Fundamentals після підключення системи Google Workspace та активації освітньої ліцензії заклади освіти отримують автоматично за замовчуванням. А платні версії Teaching and Learning Upgrade, Education Standard та Education Plus можна замовити для отримання додаткових можливостей. Як бачите, у порівнянній таблиці всі преміум функції, які ми розглядаємо, наявні в Teaching and Learning Upgrade. Сьогодні ми не тільки представимо ці можливості, а й надамо рекомендації, як підключити безоплатні розширення браузера Google Chrome. Адже завдяки їм будь-який викладач зможе також відстежувати відвідування, робити записи чи трансляції в Google Meet навіть зі звичайним обліковим записом Google. Нагадаю, що існує два види таких записів: персональний, який людина реєструє особисто на gmail.com, та корпоративний, який реєструє і надає викладачеві заклад освіти на домені. Наприклад, Digital Education in UA.
Отже, спочатку розглянемо другий варіант, тобто коли в закладі освіти функція підключається централізовано і є доступною для використання усім колективом. Порядок дій такий. Перший крок – підписатися на версію як мінімум Teaching and Learning Upgrade. Другий крок. Адміністратор системи в адмінпанелі має активувати такі можливості та налаштувати їх використання для різних організаційних підрозділів. У розділі «Додатки», «Огляд», Google Workspace, Google Meet виберіть у налаштуваннях відео Meet параметри «Увімкнено для можливостей». Записування, трансляція, дозволити користувачам транслювати свої зустрічі та дозволити людям транслювати зустрічі на YouTube. Звіти про відвідування генерувати для модератора звіти про відвідування після зустрічі. Третій крок – використання. Тепер розглянемо реалізацію кожної з представлених можливостей. Для того, щоб отримати звіт про відвідування відеозустрічі, на початку нової зустрічі у Google класі у розділі «Керування зустріччю» увімкніть відповідний параметр. Тоді, після завершення заняття, система створить спеціальний файл, який буде збережено на Google диску викладача. Приклад файлу електронної таблиці з назвою «Звіт про учасників зустрічі» наразі на екрані. У ньому видно список користувачів з прізвищами та іменами, тривалість, час приєднання та час завершення. Особливістю цієї можливості є те, що такі звіти можна отримувати не лише для студентів навчальних курсів, а й для запланованих зустрічей в Google календарі. Організатори можуть увімкнути отримання звіту про учасників у налаштуваннях заходу в календарі. Для цього створіть нову подію, додайте відеоконференцію в Google Meet, у параметрах відеодзвінка активуйте перемикач відстежування відвідуваності. Тоді організатору електронною поштою буде надіслано звіт про учасників зустрічі та прямих трансляцій. Для того, щоб здійснити запис зустрічі, потрібно у меню «Інші опції» обрати пункт «Керувати записом», «Почати запис», «Провести заняття», «Завершити запис» і вийти з відеоконференції. Файл із записом буде збережено в папці Meet Recordings на Google диску користувача, який є організатором зустрічі. У цій папці автоматично зберігатимуться всі записи будь-яких відеоконференцій Google Meet.
За наявності коментарів у чатах додатково створюється і зберігається також документ з історією повідомлень. Іноді є потреба організувати трансляцію на YouTube. Це може бути відкритий захід для батьків чи спільноти освітнього закладу. Це може бути захід, організований для обміну чи презентації досвіду, як от конференція, вебінар чи семінар-практикум тощо. У такому випадку обов'язково слід перевірити та за потреби увімкнути можливість роботи з інструментом YouTube. Це ви знайдете у панелі адміністратора системи Google Workspace. Шлях такий. З головної сторінки додатки Google Workspace, YouTube увімкнути і налаштувати для різних організаційних підрозділів. Для того, щоб організувати трансляцію на YouTube, потрібно у меню «Інші опції» обрати пункт «Керувати трансляцією». На правій бічній панелі оберіть «Транслювати на YouTube». Для створення трансляції спочатку слід запланувати і створити таку подію, дати назву, налаштувати конфіденційність і живі субтитри, отримати посилання і поділитися ним із майбутніми глядачами. Коли все буде готово, натисніть кнопку «Почати трансляцію». З'явиться вікно із запитом про загальну готовність до події. У ньому треба натиснути «Почати». Копіюйте URL-адресу прямої трансляції та діліться із глядачами. Тепер упевнено проводьте захід. Для завершення натисніть «Зупинити трансляцію». Запис буде збережений на YouTube і доступний для перегляду за посиланням, сформованим під час відеозустрічі. Унікальність представлених преміум-функцій у тому, що вони працюють у межах діяльності закладу освіти, налаштовані на безпечну роботу та захист усіх учасників відеозустрічі. Виникає питання, чи можливо все це реалізувати у персональному обліковому записі? Відповідь – так. Результат можна отримати іншим способом. У веб-переглядачі Google Chrome, окрім основних налаштувань, існує можливість пошуку та підключення додаткових розширень. Такі програмні надбудови дозволять запустити продукти від сторонніх розробників. Для пошуку потрібних рішень натисніть праворуч угорі кнопку з трьома крапками, відкрити список налаштувань, оберіть інші інструменти, розширення. Далі, ліворуч угорі натисніть кнопку з трьома рисками. Ліворуч унизу перейдіть за посиланням «Відкрити веб-магазин Chrome». Здійсніть пошук за назвою чи категорією розширення, відкрити опис і за потреби натисніть кнопку «Додати в Chrome» праворуч угорі.
Це дозволить отримати розширення на панелі швидкого запуску. Для видимості зафіксуйте значок розширення за допомогою значка з пазлом розширення і закріпіть на панелі швидкого запуску. Щойно ви побачили приклад того, як до браузера додане розширення, яке допоможе вам відстежувати відвідування під час відеоконференцій Google Meet. За тим самим алгоритмом можна знайти і встановити будь-яке інше розширення для професійної діяльності. Отже, процес налаштування простий. У веб-магазині знайдіть розширення, додайте в Chrome, закріпіть на панелі швидкого запуску і використовуйте. Для реалізації функції спочатку слід створити і розпочати відеозустріч Google Meet, після чого викликати і застосувати розширення. Якщо потрібно зробити запис, знайдіть відповідне розширення, наприклад, Screenity чи Screencastify, додайте в Chrome, створіть нову зустріч, активуйте запис і зупиніть. У результаті завантажте чи збережіть на диск файл із записаним відео. Якщо у Google Workspace for Education єдиний Google Meet із всіма потрібними функціями, то при роботі з персональним обліковим записом кожну функцію доводиться шукати окремо, як окреме рішення. Серед запропонованих способів відстежування відвідування та записів Google Meet найкращим, звичайно ж, є використання системи Google Workspace for Education. Адже тільки при роботі з ним освітній заклад отримує можливість формувати загальні звіти, відстежувати динаміку та статистику відвідування і, звичайно ж, отримувати повну безпеку під час відеоконференції, що є найвищим пріоритетом. У межах діяльності Google Workspace здійснюється наскрізне шифрування відеопотоків, наявна можливість контролювати учасників відеоконференції та присутній захист від стороннього втручання. Перевага версії Teaching and Learning Upgrade у тому, що саме для відеоконференцій Google Meet доступні й інші преміум-функції. Це і організація роботи в сеансах підгруп, і опитування, і запитання та відповіді, і багато іншого. Огляд таких прикладів використання в освітньому процесі, а також аналоги безоплатних розширень браузера ми розглянемо у наступних відео. Наразі це все. Дякую за увагу!